Усім привіт, вітаю на каналі, та тема сьогоднішнього відео — це огляд полювання на сервері QuantRP. Розберемо, що потрібно для початку, де полювати та головне, скільки на цьому можна заробити. А перед початком хотів би привітати переможця у розіграші на суму сто тисяч доларів ігрової валюти, це людину з ніком Просто Масік. Напиши мені у Діскорд для отримання винагороди. А якщо ти теж хочеш виграти сто тисяч доларів на сервері QuantRP, то потрібно бути підписаним на канал, поставити вподобайку та написати коментар від п'яти слів. Результат буде у наступних відео. Також хотів би наголосити на тому, що вже майже зібрана сума для створення сім'ї Колібрі. Тому усім, кому цікаво вступити та тим, хто хоче допомогти пришвидшити її створення, пишіть мені у Діскорд. Посилання я залишу в описі під відео. Ну що ж, для початку нам потрібно буде під'їхати на пошту та купити собі вже там сам мушкет та набої до нього. Ось мітка на мапі. Та приїхавши туди, відкрити телефон, вибрати предмети, мушкет, вибрати його стан та ціну, яка вам підходить, та купити його. Та також знайти патрони калібру дванадцять сімдесят. Вони теж знаходяться у предметах, можете скористатись пошуком для пришвидшення та купити кількість набоїв, яка вам потрібна. Далі вибрати склад маркету та вибрати все, що вам необхідне. Це забрати мушкет та патрони. Після чого нам потрібно вирушити до мерії, щоб отримати ліцензію, але це вже по бажанню. Якщо ви хочете ризикнути і полювати без ліцензії, тоді отримання ми пропустимо. Далі відправляємося за місто та шукаємо вже самих тварин. Їх є декілька видів, такі як кролик, олень, кабан, койот, пума, пантера, свиня, корова. Деякі можуть тікати від вас, а деякі можуть напасти та навіть вбити. Будьте обережні. Тварини є по усій території штату Квант, та різновид залежить від місця, де ви будете їх бачити. Також бувають випадки, де їх є кілька на одному місці, я бачив до чотирьох кабанів та до трьох койотів на одному місці. Я люблю полювати біля радіовежі та нижче двадцять третьої заправки на самому ранчо або біля його території. Зустрівши вже саму тварину, вам потрібно буде стріляти їй у голову, щоб максимально зменшити пошкодження її шкури. Для деяких тварин потрібно більше двох-трьох пострілів, щоб вбити її, після чого потрібно буде підійти до неї та нажати клавішу взаємодії та пройти міні-гру, нажимаючи стрілки у різні сторони. Після чого ви отримуєте шкуру тої цілісності, дивлячись, з кількох пострілів ви її вразили. Якихось великих спавнів я не знаю, тварини є, як я вже сказав, по усій території штату Квант. Навіть я бачив їх у місті, але думаю, що це випадковість. Пуми та дикі кабани бачив, проїжджаючи біля траси, свині та корови на ранчо, а олені та койоти біля радіовежі. Але вони можуть бути не тільки на цих місцях, де я назвав, це тільки ті місця, де я бачив їх накопичення.
Якщо ви знаєте великі спавни, то напишіть у коментарях. Також хотів би наголосити на тому, що в мене є свій промокод IQ_KoLiBRI, який дасть вам плюс один рівень до персонажу та п'ятдесят тисяч ігрової валюти. А якщо ви введете саме мій промо та покажете мені докази його введення, то отримаєте від мене ще плюс п'ятнадцять тисяч ігрової валюти. А це вже немалі гроші на початку. Після того, як ви набили свій рюкзак шкурами, потрібно поїхати до скупника шкур та продати все йому. Ось його мітка на мапі. Але перед тим потрібно розуміти, що ціни у нього змінюються. А щоб бути в курсі цін, то потрібно зайти у Discord канал Скупник, Скупник шкір та прокрутити в самий низ, та подивитися ціну на теперішній момент. Або можете зайти на сайт QuantFun, вибрати скупник, скупник шкур, та сайт покаже найкращі ціни на шкури. Та також ви можете обчислити в реальному часі, скільки ви заробите, дивлячись, скільки у вас їх є. Після чого можемо вже вирушати до самого скупника. Приїхавши туди, підходимо до нього та нажимаємо взаємодію. Далі бачимо різновид шкур. Їх є по чотири види для кожної тварини, дивлячись наскільки вона пошкоджена. Ми можемо вибирати як кожну шкуру окремо, щоб продати її по найвигіднішій ціні, а інші продати потім, або можемо опуститися в самий низ і продати усі шкури разом одним кліком, але тоді продадуться і ті ціни, на які зараз низькі. Вирішувати, звичайно, вам, чи чекати, чи продавати усе відразу. Також, якщо ви полюєте без ліцензії, то майте на увазі, що місцеві вартові можуть попросити у вас ліцензію на полювання. Якщо у вас її не буде, то ви будете затримані за браконьєрство та носіння зброї без ліцензії, тому що потрібно мати ліцензію як на полювання, так і на носіння зброї. Та також буде накладений штраф та вилучення зброї та шкур. Але це не точно, не знаю актуальних законів. Але якщо ви все ж таки вирішили отримати ліцензію і не знаєте як, то ви можете подивитися моє минуле відео, це огляд Національної гвардії. Воно вже трішки стареньке, але думаю, що нічого особливо не змінилось, та також можете оцінити мої минулі відео, буду сильно вдячний. Також відразу буде міні-лайфхак, якщо ви полюєте на диких тварин, які можуть нападати на вас, то краще використовуйте машини для цього, щоб у разі, коли тварина буде вас атакувати, ви могли спокійно залізти на кришу та стріляти з неї. Там ви будете для неї невразливі, тому що атака таких тварин, як пантера, може вбити вас за один-два укуси, а щоб вразити її, потрібно біля п'яти-шести пострілів у голову. А якщо ви помрете, то втратите свою зброю, якщо вона була у вас у руках. Буде не дуже приємно та дорого. Ну що ж, тепер давайте обсудимо плюси та мінуси полювання. Плюсом, мабуть, буде те, що робота хороша тим, що ви не прив'язані до одного місця. Вона є цікавою, азартною, можуть бути хороші спавни тварин, а це хороший заробіток. Можете фармити з друзями, сім'ями, але це вже буде не дуже прибутково, зате весело.
А мінуси — це, мабуть, те, що це дорого для початку, особливо якщо враховувати оформлення ліцензій на зброю, полювання та поновлювати їх кожен місяць. Плюс вам потрібна буде медкарта, а це вже дуже дорого для початківця. Другий мінус — це нестабільний заробіток. Все залежить від кількості тварин, яких потрібно знайти, та потрібно постійно чекати хорошу ціну для продажу. А як на мене, це не дуже стабільно. Та також можна пошкодити багато шкур, якщо стріляти неприцільно. На завершення хочу сказати те, що полюванням можна займатися не тільки на постійній основі, а просто як підробіток, якщо у вас немає багато часу. Десь побачили тварину, коли проїжджаєте по трасі, працюючи інкасатором чи по іншим причинам, зупинились, полювали та вже маєте плюсом кілька сотень. Головне з собою мати мушкет та кілька патронів. Ну що ж, на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться відео з друзями, бо ваша активність напряму залежить від того, чи хочу я знімати для вас інші огляди. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних відео.